Топор, м'ясо. Місцева партизанська діаспора у нас була. Є два снаряди. Годиться.
Ви ходили на роботу.
Балахон, курточку. За мною йшли двоє росіян. Дівчину ми в сусідню комнату закрили за собою двері. Я прокинувся вже в підвалі.
Це тортури.
Роби, що хочеш, виїжджай, йди пішки, бросай все.
Це Суспільне, це Олександр Настенко, майор поліції, офіцер Чкаловської громади. Ви лишилися в окупації, тому що не було можливості, не встигли виїхати, чи це було свідоме рішення?
На початку цієї війни я був вдома. Я почув вибухи, потім телефон. Нас всіх збирали по тривозі в місті Чугуєві. На цій нараді нам сказали, що всі повертаються на території громад, дивимося, щоб не було мародерства. Потім була інша команда, всі повертаються за місцям мешкання. Я залишився на території громади.
Це вже йшло вторгнення, але окупації ще не було вашої громади.
Так. Ще окупантів, так, окупантів ще не було.
Але бої вже були неподалік.
Бої були буквально на другий день от війни. Бої були в селі Коробочкіне. Гарна відсіч ворогу. Наші війська розгромили окупантів, було багато техніки брошеної. Тримали все під контролем. До моменту, коли зайшли вже окупаційні війська в саме Чкаловське. Зайшли вони е, приблизно п'ятнадцятого або чотирнадцятого березня. Я вже не показувався, я був з людьми, е, роздавали м'ясо, у нас агрокомбінат Слобожанський. Я то допомагав, розділяв м'ясо, був якраз з людьми, все бачив, але форму не вдягав, звісно.
Це ви прикидалися працівником цього сільгосппідприємства, чи це ви що могли робили?
Як волонтер. Топор, м'ясо. Частина загарбників зайшла на територію села Залізничне, там, де знаходиться комбікормовий завод. Корма свиням вже не надходили. І рішення керівництвом агрокомбінату вирішили, щоб роздати людям м'ясо.
Але ж окупанти все одно знали, хто ви. Неважко вирахувати поліцейського, якого всі знають в обличчя.
Знаходився я в кабінеті.
Ви ходили на роботу.
Так, я відпрацьовував ще матеріали, мені чергова частина направляла там, вмерла бабушка, там дідусь, ходив, дивився, щоб не було насильницької смерті. Були факти мародерства окупантами. Вони розстрілювали магазини, набирали собі там продукти і уходили. Фотографував, фіксував це все і передавав в чергову частину.
Був зв'язок, був інтернет.
Так, так. Зв'язок, мобільного зв'язку вже не було, інтернет був.
А у вас окрема лінія, напевно.
Так, у нас є своя лінія. Однак, коли окупанти зайшли на територію громади, мене відключили. Для того, щоб вони, вони не зайшли, не було доступу до баз, до наших до баз М В С.
Не було доступу.
До мене прикомандировано було ще одного поліцейського, який працював в місті Куп'янськ, але сам мешканець Чкаловського. Ми зайшли до кабінету. Я тільки успів побачити, у мене так вікно, як біжуть військові. Відкриваються двері, нас поклали всіх напіл, це були російські військові. Не били. Він підняв мене, піддивився, хто я, по карманам взяли у мене посвідчення, кинув на стіл, говорить, ви нам не інтересні. Потім, говорить, підемо до селищної ради. Селищний голова сказав, що вони взагалі ніхто, в общем, це прості участкові. Мене спитали, де моя зброя табельна. Я сказав, що в мене її не було. Ну, ні.
Це неправда.
У мене була табельна вогнепальна зброя Форт дванадцять. У мене була помпова рушниця Хадсан і та набої до неї. Тобто, так.
І ви це заховали?
Потім, коли я там почав розказувати, що я нічого не знаю, я тільки почав працювати, я цю територію не знаю. Мені сказали почекати на вулиці, я вийшов на вулицю, вони говорять, ти свободен. Все, я пішов собі додому. За мною прийшли слідом, ну, мене не просто так відпустили додому. Попросили відкрити квартиру. Я, ви зайшли, вдома нікого не було, він пройшов по кімнатам, розвернувся, пішов собі.
Обшуку навіть не було.
Обшуку не було, нічого мені не переворачували. Після цього бесіди ці військові, вони поїхали з самого Чкаловського, їх не було. Вони базувалися в сусідніх селах.
Тобто Чкаловське вони контролювали, але там не стояли підрозділи військові як такі.
Вони постійно патрулювали Чкаловське, заїжджали на машинах, придумали комендантську годину, в шістнадцятій годині всі по домам, або вони забирали.
Репресії були?
Так, вони роздягали чоловіків усіх, іскали якісь татуювання. Раніше судів, судимих. Знаходили татуювання, вони забирали до села Дослідне. Там у них була катівня.
Це їхня так звана фільтрація?
Вони питались завербувати.
Завербувати, схилити до себе?
Так, завербувати та схилити до себе. Всі ці наркозалежні та місцевий бомонд підходили до мене і повідомляли, що мене шукають, за мене запитували, хто я такий, що в мене є. Не здавали мене, не зрадили.
Як ви це пояснюєте?
Мабуть, у нас були відносини такі, що наші спори наші спорами з кримінальними правопорушеннями, там, адміністративні, а війна війною. Тобто люди стали на наш бік. Багато людей розповідали мені, де на теперішній час знаходяться військові. Я знав повністю все, на якій машині, скільки людей, яка в них зброя, м, куди вони пересуваються. Тобто я був як центр е, сливання інформації.
А цю інформацію, яку ви отримували від людей, де військові, де, можливо, техніка, де скупчення, де вони живуть, ви передавали, чи була така можливість, і чи передавали?
Так. Так, я передавав е, с- певним працівникам Служби безпеки України та своїй черговій частині.
З прикрими наслідками для росіян?
Е, так, було декілька прикрих наслідків. Були м, розбиті е, їхні танки, які перебували в селищі Нова Гнилиця, е, та місцеві заклали фугаси на дороги, коли вони їхали колоною.
А місцеві йдеться про цивільних.
Місцева партизанська діаспора у нас була. Три місцевих мешканця, які колишні військові, об'єднались та
Вони мали професійну підготовку.
так, один був в АТО, а двоє були колишніх військових. А вони прийшли до мене, говорять, ми не можемо так просто сидіти, треба щось робити. Коли от розбили окупантів в селищі Коробочкіна, я забрав з собою два снаряди до рапіри сто міліметрів в коробки. Я привіз ці...
Рапіра – це...
Це, ну, пушка.
Угу.
Я привіз два снаряди з рапіри до себе, до себе до кабінету. Коли вони прийшли, говорять, ну, треба щось робити. Я говорю, є два снаряди. Годиться. У них була інформація, що буде йти колона. Вони схопили ці снаряди та побігли.
Де це було?
Куп'янська траса, яка проходить через селище Дослідне, вони заложили два фугаси та підірвали їх.
Техніку чи особовий склад, не знаю.
Особовий склад. Вони цілились на особовий склад. А потім вони після цього теракту залишили селище Чкаловське, вони пішки пішли до підконтрольної України території. Один пішов в дев'яносто другу служити, а двоє пішло в тероборону. От першого квітня або тридцятого березня окупанти вже зайшли в Чкаловське. Вони замінували повністю Куп'янську трасу, вже неможливо було виїхати або з'їхати до Чкаловського. Залишилась одна дорога, яка була через Миколаївку, Лебяже, Коробочкине і Чугуїв. Одна дорога була вільна. Вони дозволяли привозити гуманітарний хліб та гуманітарну грузи до Чкаловського. І людей, які пройшли їхню фільтрацію, відпускали машинами за автобусом.
Тобто дозволяли виїхати з громади?
Так, так, дозволяли. Або першого, або другого квітня підірвалися люди на машині. Вони намагались проїхати по Куп'янській трасі, наїхали на міну і підірвались. Мені телефонувала чергова частина, спрашувала, можливо тобі добратися тут, неможливо. Мене не пустили. Пустили жінку, яка там плакала, нам благала їх прийти до трупів, подивитися, ну, її то родичі або ні. Показувала документи. Її пустили та дозволили взяти трьох мешканців Чкаловської громади, щоб забрати тіла.
Щоб забрати тіла.
Так, вони як грузчики були. Увечері цього дня, коли забрали трупи, я дізнаюсь, що місцеві ті, які допомагали грузити трупи, живуть на широку ногу. У них грошей куча, вони п'ють елітний алкоголь, покупають алкоголь за долари,
Що таке елітний алкоголь?
ну, тобто віскі.
І це підозріло.
Я зразу ж до них побачив у одного з них купу грошей, євро, фунти стерлінгів, долари. Він пояснив, що вони були на трупах. От жінка з чоловіком, які їхали, а у жінки були, знаходились гроші в пакетах. Ну, тобто вони забрали їх, розділили на троїх та почали.
Він забрав гроші з тіла мертвої людини.
Да, з тіла жінки. Зірвав з неї золото та гроші.
Тобто ви розкрили злочин під час окупації.
Будучи в окупації, так. Гроші передав селищному голові, щоб він зберігав їх у сейфі. Ми вспіли затримати на той час два фігуранти по цій події. Третій зрозумів, що ми за ними прийдемо. Він замінованими полями пішов у сторону міста Чугуєва. Однак я вже зателефонував черговій частини, розповів, хто це, скинув його паспортні дані, і його затримали на першому вже блокпості. Я зателефонував своєму керівнику, на що він мені сказав, що роби, що хочеш, виходь з окупації. Він на мене кричав: роби, що хочеш, виїжджай, йди пішки, бросай все, виходь. Я йому повідомляю, що в мене зброя, в мене автомобіль, який схований, поліцейський дастер, розклеєний з мігалками, з всім. Як я...
А де ви його сховали?
Біля а, мого кабінету поліцейської станції знаходилось е, С Т О. Власник цього С Т О дуже хороша людина, він постійно нам допомагав з ремонтами автомобілів. Коли росіяни зайшли, мій автомобіль стояв в лісопосадці біля кабінету. І він говорить, ти що, говорить, заганяй мене до С Т О, там третій, третій бункер у нього. Заганяй туди, ми зараз його спрячемо, там ніхто його не, не знайде. Потім мені...
І ви не хотіли виїжджати, бо це ж казенне майно, і його лишити.
Так. Я вважав, що мене взагалі розстріляють, якщо я вийду без нього. Походив я, подумав, поміркував, як правильно зробити, як виїхати все ж таки. До мене прийшла в голову ідея розклеїти повністю його, зняти з нього всі наліпки, які показували, що це поліцейський автомобіль. Придумав вже зняти номери сині, поставити на них червоні номери, це ж власник С Т О, в нього малярка. Куча номерів, які лежали от, транзитні.
Красні номери, біла машина, техпаспорту нема, тому що машина знята з обліку. Їду ставити. Доходячи додому, я вже бачу свій автомобіль, стоїть біля будинку, я зрозумів, що все, автомобіль мій знайшли.
Не просто знайшли, а вирахували і зрозуміли, що це поліцейський автомобіль.
Так, так, так. Ми заходимо в під'їзд, піднімаємося на третій поверх, я заходжу додому, і тут до мене влітають в квартиру, дівчину ми в сусідню комнату закрили за собою двері, а я на полу, в мене вирвали золотий ланцюжок. В общем, перевернули всю квартиру. Забрали навіть, у мене була там тушонка, була консервація на кухні, забрали все. Навіть то було в пачках рис, там, крупи, макарони, забрали все. Мене ззаді, мабуть, обнімають, я втратив свідомість. Я прокинувся вже в підвалі, передо мною сиділо двоє. В них на столі, я бачив, лежала анкета моя з фотографією. Передо мною знаходилася відеокамера, задавали якісь питання, я сидів мовчки, дивився на них. Я, я розумів, що що б я не сказав, все одно камера перекрутить, вони щось там доріжуть, уберуть, добавлять. Я сидів мовчки. Сидів до того моменту, коли в мене не прийшов уже удар в голову, і мене почали, ну, не бити, мене розтягували.
Це тортури.
Ну, так, звісно, так. Вони дали мені два дні подумати над своєю поведінкою і що треба з ними співпрацювати. Вони хотіли зробити народну міліцію.
Тобто вони вам пропонували роботу таку саму, як у вас, тільки на їхньому боці.
Так, так. Мені дали два дні подумати над своєю поведінкою. Прийшовши додому, я не розмовляв ні з ким, я вдумав, що робити далі. Машини в мене вже нема, рушницю, помпу у мене забрали, пістолет не знайшли. Він ще знаходився, він знаходився в квартирі в воздухозаборній шахті.
А де він був?
От цієї. Вентиляційній, о, вентиляційній шахті.
Вентиляція, там це отвір на кухні в туалеті
В туалеті. В туалеті. І це місце, коли навіть поліцейські не шукають, бувають, забувають за це місце. Але це місце завжди, от, як бачите, працює. Я прийшов коли додому, я йшов не сам. За мною йшли двоє росіян, які сіли на лавочку, і військових, так, вони були з автоматичною зброєю, сиділи на лавочці.
військових.
У мене...
Тобто ви розуміли, що ви під наглядом?
А мені і сказали, що я під домашнім арестом, поки думаю. Комната, закрив штори, відчинив вікно, це на провітрювання, і стояв. Я слухав весь роз... всю розмову, о чому вони спілкуються. Вони були з Луганську, вони теж не подобалось їм те, що вони приїхали. У одного там сім'я, у одного там хворі батьки були. Приблизно часа там в п'ятій годині ранку один іншому каже, та пішли, все одно там весь поломаний, куди вони дінуться. Вони відходять від під'їзду, пішли до центру, я провожаю їх взглядом, кричу своє, і все, побіжали. Балахон, курточку і на евакуаційний автобус. І на той час, що мені дуже повезло, у них, у русських була ротація.
Прийшли інші люди, вони не були на фільтрації до того. Вони під'їхали на автомобілі і стояли, просто дивилися на людей. Вони не підходили до людей, не перевіряли документи, нічого. Вони просто стояли на автомобілі.
І, відповідно, вас не знали в обличчя.
Ну, так, мене там ніхто не знав. На той час виїхало два автобуси. Один до міста Чугуєва за хлібом, до інший до міста Харкова за гуманітарною допомогою. Там були жінки, діти, жінки з колясками. Ну, багато людей було. На той час було, мабуть, приблизно
Ну, це люди, які їхали в евакуацію.
все, так, виїхати на підконтрольну Україні територію.
Угу.
Я сів в перший автобус. Я розумію, що людей мало в автобусі. Цей автобус повинен їхати до міста.
І ви там єдиний чоловік
Я, та, я його єдиний чоловік. Якщо навіть, я думаю, там заховаюсь, там прикриюсь, то мене все одно знайдуть, людей мало. Я говорю, все, в інший автобус. Ми перебігли до іншого автобуса. Більше автобус, який їхав до міста Харкова. Людей вже більше, там вже коляска. Дівчина, якщо мене бачить зараз, спасибі їй, пістолет мій був в колясці з дитячими речами під нижнім відсіком.
з дитиною. Це ви наважилися її попросити?
Ні, я поклав, я не казав їй нічого. Вона побачила вже пістолет і перелякана на мене почала дивитися. Ну, вона мені нічого не сказала.
А вона знала, хто ви?
Ну, мабуть, ні. Я її теж перший раз бачив. Почали рух. Нас ніхто не перевіряв. На першому блокпості сказали вийти всім чоловікам. Ну, я виходжу, поглядом бачу, що стоїть дідусь в військовій формі Р Ф. Я до нього з паспортом. А у мене в паспорт прописка, прописка місто, місто Чугуїв. Говорить, що додому? Я говорю, да, все, нагостился, пора домой. Езжай. Я запрыгнул в автобус, і я розумію, що слідуючий ще буде один блокпост. А там, на тому блокпості, були спецпризначенці, які заходили до мене в третій раз вже в будинок, проводили обшуки, забирали в мене зброю. Вони знаходились на тому блокпосту, я точно знаю. Доїхавши до того блокпоста, чоловік, який був водієм автобуса, мене впізнав ще до того, як я сідав до нього. І він показує на мене, і я говорю, типу, ну, надо как-то... Ну, все це було вербально, ми ні одного слова з другом не общались. Доїжджаємо до блокпосту, до второго, і він відчиняє двері, когда это, говорит, закончится все, война это уже настала, мы уже хотим мира, мы хотим домой. Я, говорит, пацаны, поехал. А вот слушай историю. И он заговорил этого на блокпосту, он говорит, все, дед, давай, езжай, езжай. Все, мы поехали. Я понимаю, маб...
Він, він це навмисно зробив, чи це його звичайна така тактика? Що...
мабуть, ні. Він в, в житті сором'язливий чоловік.
Ну, от давайте перерахуємо, да, що е, врятувалися ви завдяки людині, яка С Т О тримає, дівчинці з візком дитячим, да, водій.
Завдяки водієм. Та водієм.
Що, зрештою, вам було за те, що ви в окупації втратили службовий автомобіль?
Ну, хорошого нічого не було. Звісно, мене сварили за це. Однак видали новий автомобіль.
Довірили вам інший.
Так, ще раз. Той автомобіль ще не знайшли, в мене ще є наміри його знайти. Я буду намагатися всіми способами.
А є шанси?
Думаю, так. Орки забирали собі автомобілі, такі автомобілі, як трофеї. І вони їх ніяк не виженуть на російську територію. Да?
Чому?
Ну, в них теж є там таможні, границі. Я думаю, вони ніяк не виженуть його.
Думаєте, там настільки правова система працює?
В мене построєна вже схема, що я його знайду у нас, на нашій території, я прижену його додому.
Тобто це для вас професійний виклик?
Все так, так. Я спілкуюсь з співробітниками Служби безпеки, які працюють е, ну, на деокупованих територіях, там ближче до місць, для місць боїв, де проводяться бої. Ну, я знайду свій автомобіль.